Фракція "Батьківщина", Владислав Куценко.
Слава Україні! Шановні запоріжці, у нас є дух, бо за нами правда. І ми з вами запоріжці, які знають, як перемагати, спокін віку перемагали і будемо перемагати. А влада крадіїв, яка сьогодні намагається забалакати оце все круглими столами, квадратними столами, да? Трикутними столами, вона просто тягне час, продовжується штучно своє життя. Як знаєте, вже повинна піти, під наркозом вже лежить в штучному життєдіяльності. Але давайте квадратний, круглий стіл, президентів якихось там покличемо. До побачення, хлопці, ви збанкрутіли. Люди вийшли, люди мають вже переконання, і люди будуть домагатися своєї перемоги. Чи зараз, чи через рік, вже все одно тягнути нема чого. Тікати вам треба, тікати. А я продовжу тему, про яку я казав і буду казати, і повинні казати всі місцеві депутати і громадськість. Це Запорізьке Межигір'я. Розумівка, ліс сосновий, який за згоди місцевої влади передали у приватні руки. Пан Пеклушенко, губернатор наш шановний, відмовив дати списки, кому безкоштовно віддали ліс. Бачите, я вже тримаю бумажечку, бо там щось є. Керівник районної державної адміністрації, діючий, він був помічником пана Пеклушенка, два місяці під різними приводами не дає списки, кому безкоштовно сто шість земельних ділянок соснового лісу віддали. Кажуть, що це таємна інформація, як ми можемо назвати цих людей. Да громадськість хоче знати, хто отримав наш ліс. У нас його небагато. Хортиця, Розумівка, Домаха більше немає. У нас заводи, які, вибачте, трошечки погано впливають на нашу атмосферу. А ліс нам потрібен. І де відпочиває правий берег? Бабурка і так далі, на Розумівці. Так от дивіться, сто шість земельних ділянок, список вже у нас. Ми передамо це пану Пеклушенко, скажемо, хто це. Ми передамо це пану прокурору Кирилюку і передамо це пану генералу Сербі. Він затримав Анісімова. Хай заставить його повернути ліс. А зна... ми опублікуємо, я дам це пресі. Якщо це буде нагода пресі, я скажу зараз декілька прізвищ звідси. Дайте я договорю. сто шість, ну ми замерзнемо. Я дам пресі, вони все нам розкажуть. Так от слухайте. Десь п'ятдесят відсотків, хто отримав земельну ділянку, мешканці місто Дніпродзержинськ Дніпропетровської області. Дачі під Запоріжжям Губернатор мовчить, глава районної держ... державної адміністрації мовчить, районна рада мовчить, віддали мешканцям Дніпродзержинського. А що робити нам, запоріжцям? А що робити мешканцям села Розумівка? Де відпочивати? І зараз вони вже пішли до суду. Генеральна прокуратура України написала, хочете знати що? Повернути ліс до державної власності. А районна державна адміністрація, колишній помічник губернатора Пеклушенка, судиться сьогодні з прокуратурою і каже, ні, списки не дам і все правильно віддали ліс. Це нормально? Да це ганьба! В суді ганьба їм! Ганьба! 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 А знаєте, чому судяться? Там лежить у нас довідка, що на тому місці зараз зростає сосна кримська, сосна звичайна, якій сорок шість та більше років. При цьому підконтрольне губернатору управління Запорізького лісомисливського господарства державне дає довідку, що оці, оця ділянка, де сорок шість років сосні, кримській, звичайній, не є лісом. Вона у них на обліку, вибачте, не стоїть, а проєкт втратили. Тому навіть можна віддати під дачі. Так от, знаєте, у нас є суд, ми без суду не можемо судити. Я прізвища скажу цій судді, зараз буде апеляція, ми будемо повертати ліс до держави. Суддя Чернова, окружний адміністративний суд. Суди, ганьба такій судді! Ганьба! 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 Так от є суд державний. А у нас, у запоріжців, виходили козаки, виходили наші люди і висловлювали своє бачення. Так от я сьогодні хочу проголосувати нашим Запорізьким майданом. Вимагати від пана Пеклушенка повернути ліс. Хто за те, щоб Пеклушенко повернув ліс народу? Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Немає. Пеклушенко, поверни ліс! Давайте разом! Пеклушенко, поверни ліс! Пеклушенко, поверни ліс! Пеклушенко, поверни ліс! Ну а прізвища, без імен по батькові я декілька скажу. Щоб ви знали, бо скажу ім'я по батькові, вони мене зараз також скрутять, бо каже, такий депутат молодий виходить про ліс, каже. Вони хочуть, щоб я там теж був десь заарештований, але ви бачите, чому це робиться. Так от слухайте, є прізвища такі, схожі дуже на керівництво нашої області. Гончарук, Ведмідь, Бірюк, Каряка і так далі. Я все передам пресі. Дніпродзержинськ, це зрозуміло, це підставні особи. У них взяли паспорти, на них оформлюють земельні ділянки, потім перекинуть на того, кого потрібно. Так от ми засудили.
З вашої згоди, згоди Майдану, ми напишемо їм додаткового листа, бо у нього, у губернатора, є повноваження одним розчерком пера відмінити те, що підписав його помічник по Запорізькому району, відмінити і повернути ліс державі. А вони хочуть затягнути час, вирубити наші сосни, поставити котеджі і жити там. Так от я їм скажу, це будуть для них не сосни, це буде для них йолка, да? Як для пана їх керівника київського. І вони там будуть ці на тій йолки. Ганьба таким керівникам, а українцям слава. Виберемо наш ліс. Захистимо свої права. А від вашого імені до них звернемося і скажемо, давай, оці хай люди, яких совісті нема, сто шість, прийдуть, здадуть оті державні акти, а ми будемо жити, ми будемо їздити до лісу, з дітьми гуляти, до води виходити. Бо вони, поки ми стаємо, вони продовжують красти, сховалися там в кабінетах, мовчать. Виходили сюди, так не ми ж не дали їм слова. Люди не захотіли слухати. А люди вирішують все у нас. Слава Україні і слава вам!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! До слова запрошую дуже поважну і відому людину в Запоріжжі, яка бореться за Україну ще з вісімдесятих років, якщо не раніше, Михайло Калиняк.